Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ тридцять дев'ятий. В мене є одна умова. «Вставай!» – грубо штурхав Сашка в плече Максим. «Нам тренуватися пора». Той ледве продер очі, не відразу зрозумівши, де знаходиться. Повільно обвів поглядом темну кімнату, зупинившись на секунду на дверях, що вели до саду. Згадав. Похмуро поглянув на старшокласника. «А ти в курсі, що вчора був похорон мого батька? Я не готовий сьогодні вчитися». І знову впав головою на подушку. «Твоїм ворогам і іншим претендентам плювати на твої проблеми», процідив крізь зуби роздратований Максим, як і мені, в принципі. Того підіймай свій зад і до роботи. Це наказ Рапселя. Сашко неохоче припіднявся на ліктях. Як хочеться послати тебе куди подалі, промайнуло в голові. Однак вголос він цього не сказав. Сів на ліжко. В голові паморочилося. При згадці про батька в роті з'явився кислий присмак. Сил немає кудись йти. Наче з іншої реальності виникнув спогад про розмову з поліцейським. «Саш, ми знайшли твого батька, але він... він... мертвий? Без тіла?» – пошепки запитав тоді Сашко. Так. Кислий присмак в роті посилився. Він тепер один в цьому житті. І чогось ця думка замість відчаю викликала гнів. Скроні прошило болем. В дитинстві мати з батьком його кинули. Ні родичів, ні друзів в нього не було. Лише тато Григорій. І якийсь тупий рептилоїд забрав у нього батька? І він це так просто залишить? Та ніколи! Замить він різко зіскочив з ліжка. «Чекай в саду, за хвилину буду», – кинув, не озираючись Максиму, і побіг до ванної кімнати. «Хрін ти вгадав, конкурент», – бурмотів сам собі, набираючи зубної пасти на щітку і дивлячись на своє відображення хлопець. «Я батька тобі не подарую. Ти в мене відповіси за нього кожною клітиною свого потворного ящероподібного тіла». З дзеркала на нього дивилися невблаганні, налиті кров'ю очі підлітка, який був готовий на все заради помсти.
Максим сидів на пеньку під абрикосою і, здивовано піднявши брови, дивився, як не знати чого такий активний майбутній месія біжить до нього. Сашкові очі горіли якимось хворобливим та збудженим блиском. «Пішли!» – вигукнув він. «Будемо тренуватися!» Вони знову вийшли на ту саму зелену галявину зі струмком. «Сподіваюсь, що цього разу ти будеш битися краще, ніж минулого», – криво усміхнувся Максим і не щувся, як цієї ж миті йому в голову зацідила водяна куля, яку жбурнув Сашко. «Не сумнівайся», – процідив він, – «ти отримаєш те, що хотів». Роздратований Максим швидко побіг по галявині, майже не торкаючись ногами землі. Він віддалився від Сашка на відстань не менше п'ятдесяти метрів, потім повернувся і голосно вигукнув: «Побачимо, який ти сильний створювати і кидати воду на такій відстані!» Тієї ж миті він вигнувся всім тілом і, сформувавши дві вогняні кулі, кожна розміром з м'ячик для тенісу, кинув їх у Сашка. Вони блискавично пролетіли через усю галявину, плавлячи повітря та створюючи димові доріжки, і вже майже досягли своєї цілі, коли Сашко за секунду переніс всю воду зі струмка і направив її поперед себе. Вода оповила вогонь, намагаючись його згасити. Малесенькі рибки, що були в струмку, попадали підсмаженими на траву. Однак швидкість куль була такою великою, що вони майже не змінили своєї траєкторії навіть після зіткнення з водою. Сашко швидко ухилився, проте одна з куль все-таки зачепила його плече. Максим задоволено усміхнувся. «Що, все такий же невдаха, як і минулого разу?» Біль оперезав ліву руку Сашка. Він схопився правою за плече і заревів, як дикий, загнаний в куток звір, як безутішна людина, що втратила когось дуже близького. Молекули, молекули, почав він повторювати про себе як мантру. І сталася дивна річ. Замість того, щоб побачити воду й молекули води, наприклад, в тому ж струмку, він сам став водою. Кожна клітинка його тіла перетворилася на воду, кожен орган – думка. Хлопець підняв руки і, дико вишкірившись від зусиль, створив дві водяні кулі, завбільшки з футбольний м'яч кожна. Ще дві такі самі трималися в повітрі над його головою. «Здохни!» – проривів він розлючено і сильним потоком вітру відправив все те прямісінько в Лютера. «Ненавиджу, ненавиджу тебе, щоб ти здох, рептилоїдна потвора!» Спантеличений Максим не очікував подібної реакції і застиг на місці. Він не встиг вчасно відскочити, і всі чотири наповнені водою до вінця кулі вдарили по ньому, зносячи з ніг.
Його протягло по траві ще метра три-чотири. Врешті він так і залишився лежати там непритомний. Побачивши це, Сашко отямився. «Що я наробив?» – прошепотів він злякано і побіг до Максима. Пульс в нього, на щастя, був, що вже добре. Сашко дав хлопцю легенького ляпаса. «Ей, вставай!» – невпевнено промовив і замахнувся знову. «Ще раз мене вдариш і пошкодуєш», – з погрозою в голосі прошепотів Максим, який щойно відкрив очі. «Вибач, я не хотів», – почав Сашко, який вже частково заспокоївся. Йому було соромно за свій гнів. «Мені твої вибачення до сраки», – процідив Максим з ненавистю. «Ми тут не в ігри граємось, це бойове навчання. Ти й маєш викладатися на всі сто відсотків. Однак будь уважним. Кожної миті, як розслабишся, я вдарю так, що в тебе мізки повилітають. Він мене ненавидить всією душею, якщо вона в нього є», промайнула думка в Сашка. Але за що? Після обіду він постукав до кабінету Рапселя. «Заходь», – почувся втомлений голос з того боку дверей. Сашко зайшов і відразу наблизився до письмового столу. «Я дуже вдячний тобі за прихисток і допомогу». Сашко жестом зупинив Рапселя, який збирався щось сказати. «І особливо дякую, що допоміг мені, не дивлячись на те, що я тебе кинув минулого разу». Він опустив очі. «В мене нікого більше у світі немає, тому я особливо ціную такі речі. Однак зараз я тут з іншої причини». Хлопець нервово прокашлявся. «Я збираюся помститися за смерть батька. Я ненавиджу ту тварину, що його вбила, всім серцем». Його щоки палали, і він на мить замовк, а потім вже абсолютно спокійно додав: «Якщо наша угода ще в силі, то я готовий бути месією, і я зроблю все, що ти захочеш. Я правда тебе не підведу. Однак у мене є одна умова». Рапсель запитально поглянув на хлопця. «Ти допоможеш мені знайти вбивцю мого батька». Сашко полегшено зітхнув. Це важко було промовити вголос. Він досі не міг повірити, що його батька вбили. Натомість я буду старанно вчитися, стану месією і завжди, чуєш, завжди тебе підтримаю. І що ти з ним зробиш, з вбивцею? Запитав Рапсель, уважно поглянувши на хлопця. Вб'ю, з люттю в голосі відповів Сашко. По руках, погодився Рапсель.
Розділ сороковий. Я буду твоя, допоки ти робитимеш для мене те, що я прошу. Коли Мара, спотикаючись у своїй довгій сукні, вибігла з кабінету Рапселя, її охопив нестримний дикий гнів. «Якщо ти думаєш, що це зійде тобі з рук, то ти глибоко помиляєшся», – шипіла вона, біжучи коридором. Забігши до кімнати, жінка замкнула двері на ключ і видихнула. Значить, Рапсель все продумав. Він вирішив зробити свого сина наступником і разом з ним тримати трон, казну і всі проекти біля себе. Вона ж має насолоджуватися роллю знехтуваної дружини з примхами й одягом від Версаче. Її очі наповнилися сльозами від гніву. Вона підійшла до шафи, поглянула на годинник. Вже за дванадцяту ночі, саме час. Мара дістала й одягла мантію поверх одягу, накинувши на голову капюшон. Після цього натиснула прихований за одягом важіль. Почувся тихенький скрегіт. Задня стінка шафи повільно від'їхала вбік, відкриваючи прохід та мармурові сходи, що вели кудись донизу. Як тільки-но її постать зникла в темноті, задня стінка шафи знову стала на місце. Тяжко дихаючи, вона спустилася до закритого підземного приміщення без вікон. Це була та сама зала, де нещодавно принесли в жертву трьох молодих дівчат. Піднявшись на сцену, Мара завернула до невеличкої кімнати, що знаходилася за завісою. «Можна зайти?» Вона тихенько постукала у двері. «Так, заходь», – почувся глухий голос. Мара швидко впливла всередину. За письмовим столом спиною до неї сидів той самий верховний жрець, що на церемонії останнім підіймав священного кинджала над дівчатами. Він навіть не повернувся і продовжував щось зосереджено писати у товстій книзі. «Ображаєшся?» – м'яко запитала Мара, як кішка, підкрадаючись все ближче до чоловіка ззаду. Вона поглянула на стіну над письмовим столом. Там висіли фотографії всіх можливих претендентів на престол, розмальовані плани з підкорення людей, схематично зображена картина, як енергія від людини потрапляє в чашу з кров'ю на жертвоприношенні. Чого мені ображатися? Ти заміжня жінка, підневільна пані, ти не можеш приходити, коли схочеш, усе ж таки ображеним голосом відповів чоловік. Вибач, просто він розгнівав мене дуже, і я не змогла прийти раніше. Уявляєш, Рапсель притягнув свого незаконно народженого сина в наш дім і хоче зробити його наступником.
Жрець відразу відреагував на цю новину і повернувся до Мари. Цього не можна робити. Він зруйнує всі наші плани. Я знаю, Радол, в голосі Мари прозвучало роздратування, але поки що нічого не можу вдіяти. Коли ми приберемо Рапселя, то без особливих зусиль зможемо укласти з тобою союз і вдвох почати правити. Чоловік встав і зробив коло навколо Мари. Однак все міняється, якщо у Рапселя буде законний наступник. Тоді це буде війна. Його голос затремтів, і він нервово схопив себе за бороду. Мара ж голосно розсміялася. Ну, я б не назвала того нікчемного підлітка законним наступником, та ще й здатним вести війну. В бою він не вистоїть навіть проти нижчого рептилоїда. Однак ти правий, хлопця треба прибрати в першу чергу. Чоловік сів назад на стілець, мовчки дивлячись на Мару. Його очі хворобливо блищали. Ти надзвичайно красива, Маро, його голос тремтів від напруги. Весь час, що я проводжу тут, я думаю про тебе, мрію про твоє звабливе тіло. Твої чарівні вуста не дають мені спокою. Його очі бігали, як у божевільного. Мара манливо посміхнулася і повільно підійшла до нього. Потім взяла руками його голову і заглянула в очі. Скажи, ти вб'єш Рапселя і його байстрюка? Її голос лився йому в вуха, наче кисіль. Ти зробиш це для мене? Я що завгодно зроблю для тебе. Чоловік облизнувся і поглянув очима вірної собаки на свою королеву. За ніч з тобою. Він знітився, його нижня губа затряслася. А що як вона відмовиться чи втече? А що як скаже комусь, і охорона вб'є його за таку пропозицію? Я, я, почав він виправдовуватися. Однак жінка зупинила жерця жестом, приклавши пальця до його губ. Тихо, прошепотіла йому на вухо. Потім відійшла від нього на два кроки і вабливо посміхнулася. Я буду твоя, допоки ти робитимеш для мене те, що я прошу, промовила вона. Її червона мантія впала додолу, а за нею і сукня від Версаче. Розділ сорок перший. Я твій репетитор з англійської.
Сашко сидів на ліжку, схрестивши ноги в позі лотоса, і намагався сконцентруватися. Минулого разу він, гніваючись через смерть батька, ледь не вбив Максима. Тепер же мусив знайти спосіб так само добре володіти стихією води, бувши спокійним. Від цього, корисного в усіх сенсах наміру, його відірвав пронизливий телефонний дзвінок. «Привіт, Саш», – почувся стурбований голос Марійки. «Ти як?» «Звикаю потроху», – прохрипів у слухавку. На декілька секунд запанувала тиша. «Я знаю, що ти зараз засмутишся чи розсердишся», – проговорила дівчина, «але я мушу тобі це сказати. Біля школи знайшли ще одного підлітка, шістнадцять років. Він не з нашої школи, але, здається, жив десь неподалік. Спосіб вбивства той самий». Хлопець голосно видихнув. Поліція схиляється до думки, що цей маньяк проживає в районі школи, вона зачитала вголос з газети, тому і всі вбивства відбуваються тут. Звучить цілком логічно, але це може бути хто завгодно. Я відчував його у школі. І тут він ляснув себе по лобі. Неймовірна ідея спала йому на думку. А що як це дівчина, школярка? Збуджено вигукнув, підскочивши на ліжку. Ти мені зараз не повіриш або подумаєш, що я збожеволів. Але нещодавно тато Григорій сказав мені уві сні, що це вона його вбила, і я мушу знайти її. І якщо це вона, і я її відчував у школі, то цілком логічно, що це школярка. Врахуй, що полює вона на старшокласників, значить, треба шукати серед дівчат десятого та одинадцятого класів. Гаразд, погодилася Марійка, можливо, ти і правий, коли ми цим займемося. Вона хотіла сказати, коли ми побачимося, однак не наважилася. Я зараз до цього не готовий. Сашко знову присів на ліжко і задумався. Конкурент сильний, і оскільки знайти його і покарати тепер моя найголовніша ціль в житті, я мушу стати сильнішим за нього. Тому я поки залишуся в Рапселя на тренування. Суперечити Марійка не стала, адже боялася засмутити його. Коли Сашко поклав слухавку, дівчина відчула себе найбільш нещасною істотою на землі. Вона нічим не могла допомогти своєму хлопцю і не була впевнена, що вони ще й досі разом, чи якщо разом, то чи надовго. У двері постукали, за секунду з'явилася голова Рапселя. «Аллат, треба поговорити». «Заходь», – кивнув підліток. Рапсель пройшов всередину і присів на краєчок ліжка.
Я серйозно задумався з приводу твоєї освіти і дійшов висновку, що тобі треба поглиблювати знання англійської. Зараз? Здивовано підняв очі Сашко. Відразу після смерті батька та ще й на літніх канікулах? Ми ж ніби вирішили готувати мене на месію. Це дуже хороша навичка для месії і можливість домовлятися з людьми з інших країн, не погодився Рапсель. І оскільки ти пообіцяв робити все, щоб стати месією і підтримувати мене в моїх рішеннях, я найняв тобі чудового репетитора, з яким ти маєш зустрічатися тричі на тиждень. Твоє перше заняття вже сьогодні, точніше, прямо зараз. Сашко ошелешено дивився на Рапселя. До чого весь цей поспіх? До чого тут ця сміховинна англійська? Все виглядало якось підозріло. Рапсель між тим не звертав ніякої уваги на розгубленість хлопця. Тож перевдягайся і йди на урок, суворо сказав, як відрізав. На тебе вже чекає твій репетитор. Зайшовши до бібліотеки, Сашко спробував тихенько закрити за собою двері. Однак вони голосно скрипнули, звівши всі його зусилля на нівець. Хлопець знітився і застиг. Біля вікна стояла спиною до нього і дивилася вдалечінь струнка жінка. Її темне кучеряве волосся сягало їй майже до попереку. Почувши звук дверей, що зачинилися, вона швидко повернулася і поглянула своїми блакитними очима в такі самі блакитні очі Сашка. Жінка посміхнулася і швидко підійшла до хлопця. «Привіт, мене звати Ліля Остапівна, але якщо хочеш, можна просто Ліля. Я твій репетитор з англійської».